Усім привіт! Ми замовили італійські миючі засоби, або, як ще називають, детерсива. І разом з вами зараз ми подивимося, що ми замовили, і пройдемося трішечки по цінах. І на перше почнемо, я думаю, із рушників. Ось такий гарний набір. Попкорн написано, із чотирьох рушників для кухні. І на них є ось такі уже гачечки для того, щоб ці рушнички повісити. Дуже гарні кольори, натуральна тканина. І коштує ось такий набір 5 євро. Досить сподобались мені, і тому я їх замовила. Далі будемо дивитися те, що завжди нам потрібно, це губки для кухні. Ось такі різноманітні, вони в основному йдуть по євро. Дві штучки по євро, там це теж євро, а ось такі там євро 50. Це завжди те, що потрібно нам на кухні. Далі будемо дивитися, що ще в нас тут є. У нас є ось такий гарний засіб для прання. Це такі спеціальні салфетки. Якщо ви берете кольорові речі, їх кладуть у барабан для того, щоб один колір не переходив на інший. Напишіть, хто користувався. Ось така пачечка коштує 7,50 євро. І 60 їх тут штучок є. Тобто на 60 разів можна попрати. Ось такі гарні салфеточки. Далі ще замовили ось такі таблетки для пом'якшення води. Класти їх в барабан машини. Коштує 2,50 ось ця пачка. І ось тут для 16 прань підійде. І тут написано 3 в одному. Тобто це і аромат, і пом'якшення. Ось такий непоганий дуже засіб. Зараз ще подивимось так, для підлоги придбала також, ми в основному всі товари, миючі засоби, купили фірми Chantecaille. Це французький бренд, але на даний момент виготовляється в Італії. Напишіть, хто користувався, це досить якісний бренд, непоганий. І я завжди це купую, і мені подобається користуватися цими фірми засобами. Ось така для підлоги 2 євро коштує, 750 мл, ось така баночка. Ось і тут дуже хороший запах іде жасмину, теж хороший такий засіб для підлоги. Також купила ось такий дезінфікуючий засіб для поверхонь кухні. Він дезінфікує, просто побризкали стіл, столешницю чи газову плиту, будь-де, де ви хочете продезінфікувати, протерли салфеткою, і у вас вже бактерії знищені. Теж хороший засіб. Коштує 3 євро ось ця бутилочка, теж цієї фірми, 625 мілілітрів. Так, далі ще для чищення взяла самий такий популярний засіб – це Сіф. Теж чистячий, він підходить також і для взуття намальовано, для газових плит, для ванн, для умивальників, для багато чого чистити можна цим засобом. Коштує 3 євро 500 мл ось ця банка. Так, далі ще що в нас є для прання, також ось такі гранули свіжі. Коштує 5 євро ось ця баночка. Теж кладуть їх або в барабан, або навіть для кондиціонеру сиплють туди в той відсік. А напишіть, будь ласка, куди ви сиплете, тому що ось мені цікаво, дуже багато пишуть, хто куди додає, і так і не зрозуміло, куди його краще додати, щоб був гарний аромат. Вони дуже гарно пахнуть. І ось тут 195 грам в цій пачці, в цій банці. Також купила для посуду, теж цієї фірми Chantecaille, мені подобається. От в основному ми всі засоби ці купили. Цієї ж таки фірми 500 мл. Ось така 2 євро баночка коштує. Воно схоже до нашого Фері. Теж дуже хорошої якості із ароматом апельсину. Теж хороший засіб. Так, далі що ще ми придбали? Придбали гель для душу, ось такий звичайний, 2 євро коштує. Непоганий тут аромат жасмину, теж хороший засіб. Може, хтось користувався, що італійські засоби для гігієни теж дуже хорошої якості. Ну, в основному ми користуємося ось такими італійськими засобами. Так, і ще є кондиціонеру дві банки, кожна по літрі. Ось тут і різноманітні аромати. Є і жасмин, і лаванда. Ось кожна банка коштує 3,5 євро. Теж цей кондиціонер досить густий, дає такий хороший аромат білизні. Ось, а напишіть, чи ви користуєтесь ось такими кондиціонерами, тому що вони досить хороші. І тому ось навіть я взяла дві ось таких банки цього кондиціонеру. Так, і далі дивимось. Також ще для прання придбала Ось такий гель для прання. Але я його взяла не одну, а дві банки, кожна з яких по 1,5 літри. І кожна коштує по 3-3,5 євро приблизно, тому що, наприклад, можуть бути і знижки в магазинах, можуть без знижок, і тут трішечки ціна може відрізнятися. Може бути 3 євро, може бути 4 євро, тобто трошечки різниця ціна. Ось цей написано, що відбілюючий гель для прання. І також вони густі, хороші засоби для прання. Бікарбонату – це відбілювання. Також ось дві собі купила, щоб вже надовго вистачило. І також, як завжди, треба всім жінкам, придбала собі ось такий крем для рук. Теж коштує 2 євро. Італійської якості, теж хороший. Я думаю, ви знаєте, тому що в Україні теж є ось такі креми для рук Нівея. Вони хороші, але трішечки італійські, наприклад, тут мені більше подобається, тому що вони трішечки гарнішої якості. Ось, ну, наприклад, я то завжди купую ось отакі креми з Італії. Або ще навіть теж є хороші засоби для тіла, креми непогані італійські, теж іноді замовляю. Ось всі наші покупки, ціни ви побачили, можете собі по курсу приблизно перевести, скільки це буде в гривнях. В принципі, якщо брати по євро, ніби здається так, 2-3 євро, це якби і небагато. Ну, в общем, дивіться самі. Якість тут хороша, непогана. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто користується. Ось, і не забувайте підписатись, поставити лайк і прокоментувати. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. І усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі!